Костюми, кліпи, продакшн, зйомки, запис, права і так далі. І так далі. Це організація роботи з артистами, з медіапроектами. Якщо ти плануєш власну творчу кар'єру, то музичний продюсер тобі потрібен на самому початку. А успіх може прийти несподівано, і він може коштувати зовсім небагато грошей. Ну, це буде три поради. Я думаю, що вони є фундаментом будь-якого успіху. Це дисципліна, друге – це дисципліна, і третє – це також дисципліна. Вітаю, я Михайло Ясинський, я музичний продюсер, менеджер, власник компанії Secret Service. Працюю з українськими артистами з 1999 року. В Україні, на жаль, дуже неправильне використовування цього терміну продюсер. Скоріш за все, ми говоримо про роботу менеджера. Це організація роботи з артистами, з медіапроектами, організація і управління кар'єрою артиста, зірки, або початківця, або вже сталого артиста, або суперзірки. Ось, в принципі, як і в будь-якої іншій справі, керування процесом, управління процесами, планування, реалізація поставлених задач – все це я в будь-якій іншій сфері і працюю і в музичному. Дивіться, я є власником компанії, яка працює з артистами. Саме продюсуванням я займаюся лише Олі Полякової, але навіть і в проєкті з Олею я більш виконую менеджерську функцію. Так, там дуже, дуже багато є творчих питань, які проходять через мене, і в яких я приймаю участь або навіть приймаю рішення. Але все одно правильно буде сказати, що продюсером свого проєкту є Оля Полякова. А я відповідаю саме за управління роботою з цим проєктом. І ще раз, давайте ми будемо точніше використовувати терміни. Тобто, якщо ми кажемо про менеджера, то цей момент, він виникає тоді, коли ти просто не встигаєш з усіма питаннями, які навколо тебе з'являються, організаційні питання насамперед. Що стосується саме музичного продюсера, то кар'єра артиста, вона неможлива, якщо ми говоримо про артистичний проєкт. Не <clears throat> артист, наприклад, якогось мюзиклу або якогось, не знаю, там, бенду, який грає в якомусь тематичному клубі. Це одна історія. Якщо ти плануєш власну творчу кар'єру, то музичний продюсер тобі потрібен на самому початку. Тобто людина, яка допоможе тобі з пошуком пісні, її записом, ну і подальшої її творчої роботи.
А успіх може прийти несподівано, і він може коштувати зовсім небагато грошей. Але подальша робота артиста, який хоче цей успіх захопити і його помножити, зберегти та примножити, ось робота по подальшій роботі, артиста, проекта, вона вимагає людей, які будуть з ним працювати, піарників, маркетологів, людей, які будуть займатися просуванням у соцмережах і так далі. А все це гроші. Тому успіх може бути дуже недорогим. А іноді за ніякі гроші ти цей успіх і не купиш. Але саме робота, супровід кар'єри артиста, вона вимагає, досить немалих грошей, особливо, якщо це вже людина, яка вважається відомою. Я вже не кажу, що зіркою. Тому що обслуговувати таку людину, такого артиста, це дуже дорого. Костюми, кліпи, продакшн, зйомки, запис, права і так далі, і так далі. Ну, найважче це знайти час в добі. Тобто і цих 24 годин дуже часто не вистачає. Я думаю, що найбільша проблема в Україні на сьогодні, вона знаходиться поза наших індустріальних питань. Вона знаходиться саме там, де зараз вирішується майбутнє нашої країни. Тому це найскладніше зараз. Згадувати щось інше складне навіть не хочеться. Все це не має жодного значення. Все це настільки несерйозно і нескладно, те, що можна, воно не порівняно з тим, що відбувається у справжньому житті. Я кажу зараз про війну. Подобається те, що це викликає емоції людей, і коли вони, наприклад, говорять про те, що пісня, яку ти створював, ця пісня вплила на людей, на їх відносини, вони одружилися або народили дитину, і це проходять роки, і ця людина приходить і каже: ви знаєте, ось ця пісня, вона там мене на щось там надихнула і якось змінила життя. Дуже подобається бачити багато людей в залі. І коли вони приходять на концерти артистів, з якими ти працюєш, дуже подобається, коли вони платять за це гроші. Це ознака справжнього успіху. Тобто, коли люди, як кажуть, відповідають гривнею за твою роботу, це ознака твоєї майстерності і твого успіху.
Нічого тут дивного немає, це нормальний процес, як в будь-якій іншій справі. Люди дуже часто не знаходять спільної мови в різних питаннях. Тут все треба робити відповідно до ваших домовленостей. Якщо ролі правильно розділені між учасниками якогось бізнес-процесу, тобто я відповідаю за цю частину роботи, ти відповідаєш за цю частину роботи. Іноді є якісь суперечки, але все їх можна владнати, ну, це не є проблемою. Якщо правильно розставлені ролі. Так, звісно, таких випадків дуже багато, коли артист є сам собі продюсером. Є дуже багато випадків, коли артист наймає багато різних менеджерів і багато тимчасових спеціалістів по різним питанням, які, ну, виконують таку, вони так загалом виконують роль, яку в іншому випадку виконувала б одна людина. Тому так, особливо в Україні, де цей жанр не зовсім правильно розвинутий, де немає 100% класичних продюсерів, які вкладають свої гроші, які відповідають вимогам, які, ну, те, що називається справжня продюсерська робота. Тут все дуже гібридно. В Україні дуже все гібридно, і тому випадки бувають дуже різні. Дивіться, чорний піар, знов-таки, тут неправильне використання термінів. Чорний піар – це піар, який існує для того, щоб знищити іншу людину. Тобто тут ми кажемо про піар загалом. Так, звісно, що навколо артистів дуже багато скандалів. Так, це дуже часто допомагає артисту нагадувати про себе, коли там немає пісень. Але краще, ніж пісні, нічого на артиста, ніякий скандал, ніякі публікації в ЗМІ, воно не впливає. Ти стаєш популярним тоді, коли в тебе з'являється дуже крута пісня. А ось от в подальшому команда і менеджер мають цей успіх закріпити. І ось тут так, це необхідні різні інструменти, серед яких піар має дуже велике, дуже велике значення. А кольор цього піару залежить від того, що ми, ну, як ми до цього ставимося. Проте я наголошую, що чорний піар – це зовсім інша історія, і вона, ну, не про музичний бізнес тоді, коли мова не йде про конкуренцію. Це означає, що, наприклад, один проект може, конкуруючи з іншим проектом, використовувати чорний піар для того, щоб знищити кар'єру іншої людини. Але я вам так скажу, що в Україні це настільки не розвинуте, тому що не розвинута сама індустрія. Тут немає такого пиріга, через який люди будуть використовувати такі інструменти, ще й тому, що стан нашої музичної індустрії не дозволяє оплачувати таку роботу, вона дуже-дуже дорого коштує. Так, в політиці там все це є, ну, в музичній справі ні.
Ще раз наголошую, ще раз хочу повторити, що нічого, крім гарних пісень, не впливає насправді на успіх артиста. Тому інструменти мають бути залучені всі, як в будь-якому бізнесі. Маркетинг, інтернет-маркетинг, гарний і якісний дизайн, робота арт-департаменту або нанятих людей, які працюють з шрифтами, з афішами, з образами, фотографи, люди, які створюють образи, тобто дизайнери одягу і так далі. Всі ці інструменти дуже важливі в совокупності. І робота піарника також дуже має велике значення. Побудова відносин з ЗМІ, побудова відносин з радіостанціями і стрімінговими майданчиками. Все це, ну, тут навіть складно сказати, що важливіше. На сьогодні digital, звісно, має дуже велике значення, і ми приділяємо цьому дуже велику увагу. Але повірте мені, що без якісної роботи по пошуку музичного матеріалу ніякий digital-маркетинг тобі не допоможе. Ну, це буде три поради. Я думаю, що вони є фундаментом будь-якого успіху. Це дисципліна, друге – це дисципліна, і третє – це також дисципліна. Друзі, якщо вам сподобалося інтерв'ю, то приєднуйтесь до спільноти цього учбового закладу. Я думаю, вам все це сподобається.